Вітаю студію, вітаю колего. Тож ми продовжуємо працювати на Донеччині, розповідати про все те, що відбувається на найгарячіших напрямках тут, і безпосередньо про бої під Бахмутом, про тактику ворога, як він діє в останні дні тут, поблизу міста і в самому Бахмуті, про яке сьогодні так багато говорять і західній розвідці, і ми у новинах. Ми поговоримо безпосередньо з людьми, які беруть участь в цих боях, з піхотою нашої української, це бійці бригади швидкого реагування Національної гвардії України. Безпосередньо зараз коротке інтерв'ю. Вітаю. Розкажи, будь ласка, наскільки зараз змінилась тактика ворога? Ми попередньо з тобою говорили, що вони вже не так бездумно діють, як це було раніше тут.
Е, так, так. Е, Все починається з того, що е, в їхніх підрозділах немає комунікації між собою. Тобто командири володіють обстановкою. Е, безпосередньо самі орки, які приймають участь в штурмі, не володіють обстановкою. Їх тримають в ізоляції, і їхні командири їм розповідають, є, е, наприклад, там позиція, е, там знаходиться якихось два-три е, українських військових. Ми зараз, хлопці, підемо, бистренько займемо ту позицію, типу, і все буде класно, і поїдете додому. Або там помілування вам буде, якщо це, якщо це чаще всього е, зеки. Хоча в той же час на цих позиціях при- поглибло вже десь, ну, близько трьох сотень їхніх людей. Ну, про це вони не знають до початку штурму. Їх вивозять десь з тилу е, на, на определену там точку, рубіж розгортання вночі. Вони підповзають до наших позицій десь, ну, на метрів там тридцять-сорок. Я думаю, що в цей момент, коли вони підповзають, е, осознання того, що відбувається, тому що коли ти повзеш по полю і вокруг тебе лежать трупи, таких же, як і ти, вже тоді якесь осознання, типу, у них є. Но тим, но тим паче, е, здать назад вони вже не можуть. Тому що, ну, по-перше, вони себе виявлять, це раз, а по-друге, якщо брати безпосередньо Бахмут, то там в основному штурмує Вагнер. І о, умова така, що ти або береш позицію, або ти вмер. Або ти вмер там, якщо ти повернувся, тебе застрелили вже свої. Е, вивозять їх е, на якийсь рубіж розгортання, вони там починають повзти до позиції, підповзають десь на метрів тридцять-сорок, залягають, ночують до світанку. Е, на світанку починається штурм. Закидують гранатами траншею, безпосередньо заходять в траншею і починають штурмувати. Ось такий характер дій.
Тобто вони ночують за тридцять-сорок метрів від наших позицій безпосередньо.
Так, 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 так. Е,
Скільки таких штурмів може бути, яка інтенсивність таких дій ворога?
е, ну, ви- е, один на світанку і близько двох-трьох штурмів ще може бути днем. Ну, це, типу, у них немає якогось розписання, до трьох-чотирьох штурмів в день може бути. Може бути день, день тихий. Я не знаю просто, як там у них це відбувається.
підтягують ще людей, тому що, ну, е, вони штурмують, є люди, які сидять на позиціях, вони не штурмують наші позиції, е, тому що, ну, вони більш-менш володіють обстановкою. А от ті люди, які там знаходяться в тилах десь, вони їх підвозять з такого інформаційного вакууму. Я думаю, що там е, в тому вакуумі е, відбувається таке, що ми там вже все, Київ уже наш, Львів уже теж наш. Зараз, хлопці, тут треба трохи продавити до Бахмута. Ну, плюс-мінус.
Дуже багато сил, коли почало підтягуватись до Бахмута, тому що ми чуємо від західних від західної розвідки про те, що безпосередньо дуже багато стягується і регулярної російської армії впродовж останнього саме часу. Коли ви відчули, що динаміка дуже зросла?
Е, ну, десь, е, напевно, за останній місяць. От вони, е, я так розумію, у них є е, певні успіхи в Соледарі. І плюс е, то, що е, Пригожин особисто пообіцяв, що він візьме Бахмут, е, йому потрібно якби, ну, показувати якісь, показувати якісь результати.
Це реалізувати.
Тому що, ну, ця спецоперація, як вони, як вони її називають, типу, надо, ну, щоб був якийсь результат, тому що, ну, можливо, таке, мені здається, що якщо не буде ніяких результатів, е, можливо, якесь внутрішнє там повстання в Росії. Тому що це вони тоді почнуть розуміти, що це все просто даром.
Розкажи про ваш підрозділ. Він тримає оборону в найгарячіших точках, і безпосередньо ви були і у Рубіжному, в Сєвєродонецьку тримали оборону, на Київщині. Знаємо, що сьогодні всі охочі можуть доєднатися до лав вашої бригади в рамках гвардії наступу. Скажи декілька слів буквально, щоб люди розуміли, що це за бригада і які вона завдання виконує тут, на Донеччині.
Е, ну, безпосередньо наші підрозділи е, висуваються в найгарячіші точки, які можуть бути, ну, е, там Рубіжне е, було, Сєвєродонецьк був, е, Лисичанськ був, е, Ірпінь був. Е, ми брали в кампанії, в київській кампанії участь. Зараз безпосередньо е, бої за місто Бахмут, е, брали участь в оточенні Лиману. Тобто, ну, якщо хочете там попробувати е, якогось да, драйву і попасти в саме пекло, то welcome to the hell.
Війну на смак, це так. Дякуємо вам за вашу роботу, дякуємо вашим хлопцям, які роблять неймовірні речі сьогодні. Ми перебуваємо далі на Донеччині, розповідаємо про Бахмутський напрямок, про Кремінну на Луганщині, про все те, що відбувається тут з бійцями безпосередньо, людьми, які беруть участь у боях. Тому слово передаю до Києва, далі буде більше інформації.